Віддали картонки?
Та!
Пройти через павутину і досягнути монету, яка є там.
Не доторкаючись? А не доторкаючись?
Ага. Якщо учасник доторкне, можеш подумати, можеш походити, подумати.
Віталік! Віталік! Ну то тяжко.
Давай, може, давайте трохи
Ну я за високий, я тут не пролізу.
Можна торкатися до крісел і до лавок.
закриємо, щоб було видно.
А, а можна крісло кинути отак
Торкатися до крісел і лавок можна.
Я хочу
от?
Ні.
просто подивитися.
Можна, можна.
Віталік, не думай.
І
А ви пробували пролазити?
Е, Софійка пробувала.
Пролізла?
Ні.
Я так поняв, ми...
Короче, повзи низом.
А всі в тюрму підуть?
А,
Він йде в тюрму.
А, Віталік.
а він. Але тюрма Віталік саме легенько.
Не бійся, все добре, давай.
Я, ме- я більше за тебе.
Все, давай, Віталік.
Тапки зніми, тапки зніми.
Все добре. Зніми тапки, аби ти не мав нічого.
Вероніка, не погано робиш.
І там.
Лів, наліво. Віталік, наліво.
Помовчи трошечки, вчи менше.
Якщо футболка зчепиться, нічого, краще заправ.
Літава, Віталік, наліво перейди. Перейди наліво. Та, сюдою.
Звідси. Краще тудою.
Молодець. Що, уважно дивись ще наверх.
Ти не хочеш верхом йти?
Я наверх, я вийшла верхом.
Обережно.
Тут би Давид верхом перейшов.
Так, кстати, я ногами отак от.
Давай, молодець.
Оп.
Дивися уважно. Ну, я би тут верхом легенько. Може. А ні, я отут отак от не переступ. Ай. Та то вже все, ти зачіпнув багато.
Я забираю ці, забираю тюрму зразу.
Не тримай.
Ну
Тримай.
Та руками вона не кусає, вона зупиняє.
А, добре, добре.
Отак, отак, повернись.
Знизу.
Давай, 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 давай.
Ну.
Та не кричи на дитину.
Давай, пробуй.
Час іде, це на час.
Отак пробуй жорстко так дубанути.
Давай! На клики, на клики.
То треба було, Рома, тобі йти.
А, у мене книжка є.
Я тебе умоляю, на клики його.
Отак візьми, да. Ха! І все.
Пробуй знизу.
Попробуй так тримати.
Отак зни... Ні, голову перехили.
Чуєш, Мар'яна, Мар'яна, візьми отак. А отак можеш допомогти, ні?
Хай вона голову її керує, хоч, але вона руки там та не пхає.
Голову отак!
Як?
Отак!
Міша тако нахилила голову і кусаєш.
О, отак. Хай нижче, нижче присядь, і ти зможеш взятись отак.
Мостика вмієш робити?
Ти зможеш отак взяти.
Мостик.
Тримай! Давай! Давай!
Ну. Та візьми знизу отак. Та ти не присідай. Я, я сказав, і піде.
Назад! Ам! Давай, чекай, чекай. Отако, отако, Мар'яна!
Ви мене смішите! Ти не можеш, ти мене смієш. Дай руку, дай руку, дай руку, дай руку. Чекай.
Давай! Давай!
Давай, давай. Їж!
Смачно.
Мар'яна!
Рома, будь ласка, закрий свій рот.
Я тебе молю.
Вона рже, я мовчу.
Їж! Віталік, не, не, будь ласка. Не, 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 этот вот.
Ні.
Давай, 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 давай.
Давай, дай руку, дай руку мені.
Мар'яна!
Так можна?
Боже, хто прийшов?
Давай. Давай, давай.
Заб'ю, чесно.
Знизу, отко, отко зроби і заглотни його просто.
Мене більше смішно, ти розумієш?
Туторіал.
Віталік, іди, тебе кличуть.
Не дивіться, будь ласка.
Воно тут не дивіться, реально, будь ласка, ми вас просимо.
Всі відвернулись.
То все камера. Воно слизьке. Ви розумієте? То?
А потім можна прийти, якщо ми не прийшли, що вже не можна.
Будь ласка, отако.
Ні, ви йдете до отця і там до три бали добираєте.
А, відкрий максимально рот. Давай, стоп, зупинись, зупинись. Давай, давай, зупинись. Мар'яна відкрила рота на максимум.
Е, відстань, трошки далі стань. Так от, тримайте мене.
Тримай, відкрила рота на максимум. Давай! Від... Ще, ще більше. Ти в стоматолога, Мар'яна.
Вона тільки стоматолога відкривати будеш.
Стоматолог!
Мар'яна, давай, давай! То там. А так можна? Давай, Мар'яна.
Та рука вона ж на руках як кусає.
Сонце, будь ласка!
А якщо вона вирве нитку, можна?
Руки, руки, руки.
Як вирве з ниткою.
О! І, і нічого не буде, якщо вона впаде.
Та ні?
Киця.
О, чуєш, вирви нитку, вона впаде і просто зубами отак.
А ти думаєш, там нитка міцна, вона і думає, зуби порве.
А.
Рви! Давай, давай, рви! Давай!
Та давай.
Давай!
Чекай, чекай.
Рвать і літать, давай.
Тут зараз впаде от.
Мар'яна, нагнися! Відкрий рота на максимум! Рви! Рви, я тебе умоляю! Давай, ти лев, ти тігр!
А, а...
І там ще час.
Мені погано.
Певно, я когось зараз заберу в ту тюрму і все.
Мені погано.
Так, е, добре, добре, стоп.
Не треба.
Е, дозволяю один раз зараз вкусити, коли вже лишається хвилина. Раз вкусити.
Сильніше треба було, Мар'яна!
А тепер треба вкусити.
Виплюнь! Виплюнь то!
Бека!
А тепер давай.
Котик, давай!
О, все!
Тихо.
Руки назад, руки назад.
Збоку кусай.
Хвилина часу, давай. Вкусиш ще пів яблука, тоді виграєш.
Стоп, стоп, стоп.
Без рук.
Без рук взагалі.
Даже не торкайся.
Давай, давай, давай! Молота, давай, давай! Молота!
Давай, давай, Марія!
На руку!
Руками не
Нагнись! Нагнись!
Не смішіть її.
Нагнись! Супер! Виплюнь! Вже!
Знизу голову.
Отако! Отако!
Дивись, давай, давай, що там справа?
Ой.
Віталік, дивись.
Давай!
Давай подержи банку, Віталік.
Давай! Їж! Нагнись!
Стоп!
Руку мені дай швидше, Мар'яна!
Віталік, давай банку подержи.
Отако нагнись!
Давай банку подержи.
Давай! Відкрила рота на максимум!
То картоха.
Виплюнула! Виплюнула!
Та є! Рахується все, молодці.
Є!
Сюда!
Встигли якраз.
Ти теж всі руками попадаєш.
Так.
Слава Богу!
Все, біжимо, біжимо, біжимо.
За такі емоції, що там можна сміх.
Давайте туди.
Нічого. Знайди.
Та й ладно, равлики то ще.
Ну. Що, знаходиш, ні? А там мокро, типа. Щипається?
Кусай.
Давай, давай, шукай ще трохи. Давай. Не переживай, обережно, тихенько, спокійно.
Я не вірю. Помалу, помалу. Да.
Ти там їх подавиш зараз.
Часу досить. Я, та я їх не боюсь, але просто мені треба монету знайти.
Шукай помаленькому, ні.
Реально, не здохну просто.
Вони вже мертві, вони їх там потекло.
Ні! Ні-ні-ні-ні. Де там монета? О, нашла!
Давай!
Нашла! Нашла!
Є! Є, Карина! Хорош! Руку помити десь можна?
Беріть серветку.
Бери салфетку, все, поклади сюди.
Ой!
Ну ми знайшли, коротше, менше з тим. Так.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ого.
Мого. А ви буття знайшли?
Так, ми все знайшли.
Вівці мої. Во-во-во-во-во. Яна, яке двадцять один?
Яна, двадцять один.
Десять, один. Тож, тож, тож.
Тож, все.
Яна, тож, де то?
Я їх.
Та тож, тож я їх знаю,
Все, молодці.
Вівці мої голосом слідують.
вони за мною слідують. Все?
Так. Шість хвилин маєте.
Є. А ще раз поясни, так ти теж будеш.
Так. Значить, ти береш.
Секунду, секунду. Секунду. Я не брезглива, слава Богу.
Ти береш. Ти береш зубами, без жодних рук. Я буду тримати цю муку. Ти зачерпуєш якийсь певний горб і куди? І пересипаєш, і ти тримаєш муку.
Мені. Я можу підтримувати.
Так, головне не дихайте носом.
Я можу підтримати трохи.
Чуєте? Ви головне носом
Руками ні.
В мене рвотний рефлекс починається.
не дихайте.
Руками ні, тільки, тільки все ротом.
А якщо таке...
Нос!
Чуєш, то прям глибоко набери, просто тако зубами так.
Але нос, нос за, запхнути, ніс, запхнути повітря.
Ні. Зубами чи такого губами?
Так. У вас є півтори хвилини, чекайте. Зараз я поставлю таймер.
А ви будете тримати?
Так.
Я не поняла, то типа має по черзі давати.
Так, так, тобто ви стоїте.
Я даю їй, вона дає їй, він, вона дає йому.
Ти пересипаєш.
Ага.
Тут потого.
А потім вона, а потім вона.
А я?
А потім вона, так?
Вірно.
Там.
Рівно.
Добре, поняла.
Ти нагнися?
Так, і там да?
Нагни.
Просто я перша, ясно.
Ні, дивись, я нагинаюсь, ти пересипаєш.
Дякую.
Типу таку.
Стань там.
Та-та-та-та.
Ще набирай, ще набирай, бо то замало.
На.
Молодець, молодець, можеш забирати. О, ми молодці.
М? Все? Все, м- можеш пускати.
Ми молодці!
Ні.
Давай, молодець.
Давид акробатка.
Давай, давай.
Так, можна переставити руку?
А це не та рука.
Щас. А, все, я понял.
Поняв, типу, отакого. Боже, який він довгий.
Ще, ще секунду. А можна зразу дві руки?
Ні.
Одну, забирай перше там ту.
Ти впадеш.
Праву можна?
Да.
Давай, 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 давай.
Боже, Давид.
Моє ти сонечко, моя ти лялечка.
Акробат. Скинете потім то.
Так.
Давай, давай.
Трошки, давай, це трошки, давай, давай.
Руку можна переставити? Оцю праву.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Мене ж всі вани тут.
Без рук, без рук.
Без рук, без рук.
Обе, обережно.
О! Що було?
Руки не, не використовуємо руки.
Руки, руки. Руки на стіл.
Без рук, без рук, без рук, без рук.
Без рук взагалі без рук.
А ну, скільки муки лишилось? Ну, що залишилось? Добре, молодці.
Можете один в одного запитатися, де там хто що
Вона ніхто не каже. Ага.
Ні, а, а, стоп, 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 стоп.
Я торкнула. Торкнула.
Ой.
Ай, ще й порвала. Ну що ж ти?
Добре. Думай.
Віка, зупинись, оглянися.
Думай.
Вліво, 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 вліво.
Голова, Віка!
Вліво.
Віка, оглянись, що робиться навколо тебе, не спіши.
Думай легенько. Сюди.
Контролює ситуацію.
Так, легенько.
Обережно спина.
Тут, тут. Дивись назад, дивись, що ти робиш.
Шкажу спина.
Добре, вертайся назад і пробуй лізти. І лізеш.
Плазуєш, просто плазуєш животом, животом не піднімайся, просто по землі.
А в нього біла футболка, то шкода.
Ну і що? Треба виграти, що тут біла футболка?
Нічого страшного, футболка переживе.
Нижче, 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 нижче.
Не, не, не зачіпай, не піднімай голови.
Ну, треба брати мамі, звісно, да, що та за того.
А чого ви не прийшли готові вбрані?
Молодець, диви, як він кльовий.
Та нам не казала, я питалася, в чому пляж і
Все, я пробую. Та три.
Вниз.
повзи просто.
Добре.
Тут нема місця.
Раз вже було.
Ще.
Давай.
Раз було, рука права.
Ще повзи.
Обережно, обережно, там нога, нога.
Повзи.
Ну розвертай ноги наліво, наліво, туди розвертай, помаленьку, помаленьку, тільки не спіши, зупиняйся.
З- Але ти зупиняйся.
Голова, голова.
Нижче голову, нижче.
Нижче, нижче.
Кросовок нижче, не, не крути.
Ляж, зупинися, ляж і оглянися навколо тебе.
І просто зупинися. Не, не дергайся. Рука права.
Бачиш? Дивись, ти можеш?
Правда, отут, правда, можна тут.
Е,
Обережно на
Обережно рука, рука, рука,
стій, стій, стій.
руку.
рука, рука, рука.
Дивися, я тобі раджу вилізти сюди. Нижче.
Обережно голова.
Нижче.
Голова, плазуй животом.
Сюди. Повзи.
Не піднімайся, не піднімайся.
Повзи. Ще повзи. Добре, тепер. Стоп, не піднімай. Так, молодець. Тепер.
Потрошка, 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 давай.
Добре. І можеш встати подивитися. А- Або можеш лежати і подивитися.
Я, я постараюсь чуть-чуть назад.
Добре. Тепер думай.
Я пересяду.
Я тобі раджу цю ногу туди.
Та, я, я так.
Тільки обережно.
Обережно.
Дивись, обережно тут, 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 один.
А я скільки зараз? Так от.
Так. Це штани.
Голову, голову, контролюй голову.
Е, почекай, почекай, я, я тобі допоможу, бо в тебе штани, воно не рахується. Нічого не... Це був два.
Ну,
Так.
давай, доповзи.
Повзи, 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 повзи.
Не помаленьку, не
О!
Не піднімайся, не спіши.
спіши, не спіши, не спіши, не спіши.
Є.
Піднімайся, матінко рідна.
Не рви!
Ой.
Блін.
Так.
Він же такий був. Це наша перша копійка за чотири точки, розумієте?
Тримай. Ти молодець.
Ура!
Я ще.
Будь ласка, ваша відповідь. Прошу. Неправильна відповідь.
Ні?
Ти відповідаєш.
Добре.
Кажи.
Хто? Мойсей.
Ще раз.
Хто є?
Я стояв на скелі сам, і Бог промовляв мені в тиші і вітрах. Був вітер, землетрус, вогонь, то Бог прийшов у спокою. Хто я? Ні.
Ні?
Будь ласка, ти відповідаєш.
Я думаю. Я, я чула.
Ужас. Ви Біблію не знаєте? Ні, ні, ще до тебе не дійшло.
Настя, давай, давай.
Я стояв на скелі сам, і Бог промовляв мені в тиші і вітрах. Був вітер, землетрус, вогонь, то Бог прийшов у спокої. Хто я? Не знаєш, ти відповідаєш ти.
Рома знає, сто процентів Рома знає. Я вже Ні.
Аня не знає.
Давайте Ромі.
Вона не знає. Рома.
Дайте Ромі.
Рома, це правильна відповідь. Наступне сам.
Амінь. Що?
Так.
Слухай, уважно.
Я не говорив, а кричав. Я не писав, а свідчив. Я не був світлом, але про світло казав. Хто я, що стояв голосом у пустелі?
Пророк Іван Хреститель.
Круть.
Далі.
Хорош!
О, то має бути файно.
Дві сюди ноги тре.
О, тюрма вже близько.
Давай перетягуй ногу.
О!
А ні.
О!
О!
Руку сюди, сюди.
Рука, рука,
Тихо, тихо.
рука, рука, нога.
Ліву ногу.
Права нога.
Сюди праву руку.
Що ви думаєте?
Оп, праву руку.
Права рука. Права рука.
Туди. Але сідати не можна.
Лі.
Не можна.
Не можна падати.
А мені такого не казали.
Що?
А мені такого не казали.
Починаємо на початок. Ні, вже гоните.
А така була тюрма?
Або тюрма.
Ми зараз всі в тюрму
Або початок, або
А мені
посідаємося.
тюрма.
початок.
Давай вперед.
Бідна дитина.
Ласка, тільки не падай на коліні, я тебе прошу. Ні, не та рука. Тягнися.
Опа, яке класне положення.
Чоловік-паук.
Це яка рука, скажи мені?
Право.
Права.
Перетягуй право. Опа, ліву ногу.
Людина-павук.
Оцю руку сюди.
Єдина тюрма.
Яка то?
Права нога. Давай.
Ні, ні, все добре, все добре, все добре, молодець.
Опа, добре, добре.
Давай руку, руку. Ох ти молодець.
О, суперово.
Давай ліву руку.
Давай руку, ліву руку.
О, добре.
О, нога, нога.
Яка нога?
Ліва нога.
Ліва, отого нога.
Як?
Отого.
Давай, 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 мангуст.
Чекай!
Давай, давай, тюрма вже близько.
Чекай!
Ліву ногу.
Та я знаю, мене...
Чекай, в мене є ідея.
А.
Давай.
А якщо вона зараз оцю руку дасть? Дивись, бере права рука сюди тягни.
Яка?
Так, так і так, то так було і придумано.
Тягни! Та ми не догадалися. Туди. Лупачок. Я вже всалася. Я без вас двох мозголових не вийду.
Давай, давай. Ще чуть-чуть.
Ліва нога.
Як же я все-таки надіюсь.
Віталій.
А що тут таке робиться?
Стій на... Все нормально.
Ліва?
Ліва, ліва нога. Права рука, права рука. Бігом ліво туди.
Та блін, та ні.
І дві ноги.
Е, е, горіяти.
Давай, давай, не думай, переключися на мене. Давай, далі, оп, алі, опа.
Танцюємо. І раз, два, раз.
Раз, два, раз, два, раз, два, опа, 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 опа.
Мама тріа, тут вона сила.
Давай. Не ощущається.
О, як класно годинник.
Ой, ба-ба-ба-ба.
Не ощущається. Не ощущається. Дивись. Алелуя!
Аллилуйя.
Алелуя!
Співаємо гімн табору.
А що вона має знайти монетку там?
Давай.
Ой, чекайте.
Раз, два.
Давай, давай, Мар'янка, давай.
Опа, опа, опа.
Давай.
Я вас дуже вірю, там п'ятдесят три.
Давай сонце, будь ласка.
Я і не такого, я привикла, я, я... Ну що?
Є?
Так.
Ура!
Мати,
А, блін.
О, о.
слава тобі, Господи!
Вже одна команда впала в тюрму, до речі.
Ой-ой-ой, ба-ба-ба-ба-ба.
Витри мені монетку, щоб я джинси не заляпала.
Став монетку. Все, бери серветку.
Ба-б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 а. Я зараз візьму.